Всім привіт! Я продовжую навчання в коуч нового коду. Зараз у нас іде вже шоста неділя. І от мені сподобався такий урок на тему, називається «Керування задоволенням і стресом». Дуже це актуальна зараз тема. І я хочу вам розповісти, який урок ми пройшли, і як же ж керувати тим стресом і як бути задоволеним. І отак, є три рухаючих сили, які мотивують людей. Це страждання перше, задоволення і пошук сенсу життя. І основний принцип людини – це уникати страждань і прагнути задоволень. Тобто кожна людина, живучи, вона прагне уникати тих страждань і завжди хоче бути задоволеним. І от подумайте собі, як страждання – це наші страхи, це наші упередження, це наші... А якщо я зроблю ось так, то може бути гірше. Ну, ось направлення наше на те, що ми боїмося. Ось це наші страхи, і потім із наших страхів виходить страждання. Так, страждання зв'язані зі страхом. Та потрібно використовувати страх попереду страждань, щоб він гнав нас вперед. Наприклад, навчитись лякати себе. От якщо ви хочете чогось досягнути, то ви можете собі задавати таке питання. А що поганого буде, якщо я це не зроблю? Що поганого буде, якщо я це не зроблю? Ну, давайте, наприклад, на прикладі. От я хочу зараз поїхати додому. І там війна, і там страх. Але я собі думаю, якщо я не поїду, то що буде поганого, якщо я не поїду? Я буду завжди сумувати за своїми близькими, я не побачу тата і маму, я не побачу і не поздоровлю свою дочечку з днем народження, я не побачу своїх внуків, я не побачу свій будинок, я не відчую своє Я не почую того життя, того спокою, в якому живуть мої родичі, і я буду завжди в тривозі. А як я туди поїду, побачу те, то я буду більш заспокоєна, тому що я буду бачити, що все в них добре, що вони так далі живуть, як жили. І ось це мене спонукає йти в цей страх, не боятися, приїдемо ми ту границю, все буде добре. І потім таке питання, що доброго буде, якщо я це зроблю? Значить, таке питання я теж собі задаю, якщо я поїду, то що буде доброго? І ось те саме я собі відповідаю, що я зрозумію, що моїм батькам не так погано, як я думала, тому що я тут сижу далеко від них і я не розумію, як їм. А тепер я зможу зрозуміти, що мої діти живуть непогано, що мої внуки ростуть і розвиваються, що я зможу з ними побути цих 2 недільки, відчути радість бути в родині, тому що я відірвана в Польщі від родини. І от, щоб мотивувати себе, потрібно використовувати алгоритм змінення мотивації. Заміна страждань на задоволення. Якщо я поїду, то я буду задоволена, буду тішитися радістю зустрічі зі своїми близькими. І додати ще, наприклад, якщо це не виходить у вас, то додати ще більше страждань, що якщо я не поїду, я залишусь тут в Польщі, то я цілий час буду думати, як вони там, буду переживати, дзвонити, я їх не побачу, не потішуся, не зрадію нашій зустрічі. І це мене буде якби відкидати, буде жаль, сум, я не буду відчувати свої сили і не зможу рухатись далі, тому що я от відчуваю, що мені зараз це потрібно. І отак працює наше керування задоволенням і стресом. Ми самі собі пояснюємо, що для нас буде краще. І коли ми боїмося, то потрібно йти в той страх і розповісти собі, чому мені це потрібно і як я буду себе відчувати І я так думаю, що моїй дочечки день народження, я її привітаю, привезу подаруночки, ми потішимося, я побуду 2 недільки, поправлю трошки, бо в мене зараз немає реабілітації. Ось подивіться, як моя ручка, вона трошечки така, наче й рівна, але опухша ще, бачите, ось. О. І потім я приїду в березні, в мене буде реабілітація, і я собі направлю і буду вже думати про роботу. Дякую вам. Думаю, що ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. Я вас люблю. Пишіть мені, як ви вважаєте, як ви боретеся із тим стражданням. Тому що кожна людина шукає задоволення, а і кожна проходить через страждання. От я теж проходжу зараз якийсь етап переродження, сижу на хворобовому, лікую цю руку. І це теж мій страх і моє страждання. Страх зрозуміти себе, зрозуміти, змінити, може, нову роботу, поміняти себе, цей коучинг, якось все скласти в ці пазли, щоб воно склалося і потім вже працювало як от такий єдиний механізм. І я, ось бачите, розробляю цей механізм. Він іще поломаний, ще не працює, але я стараюсь його розробити ось так, щоб все було в мене добре. І присідаємо кожен час 10 разів. І у нас виходить все. Дякую вам. Пишіть мені, як ви до цього відноситеся. І ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бо я дала собі ціль набрати 1000 підписок. В нас вже є почти 500, ще половинка, і ми дійдемо до цілі. Дякую, дякую, я вас люблю. Всім пока. <laughs> Чекайте, чекайте.